Надприродні дари, якими Бог обдарував людину. І першим таким даром є безсмертна душа. Вона є безцінним небесним дарунком Бога Творця та іскоркою Його життєдайного вогню, яка живить наше смертне тіло. І ми зберігаємо та підтримуємо цей життєдайний вогонь, доки не скоїмо якогось тяжкого смертного гріха. Свідомо і добровільно творячи тяжкий гріх, ми гасимо цей Божий вогонь у своїх душах та серцях і переходимо на бік відвічного ворога диявола. Наш Спаситель Ісус Христос застерігає: не бійтеся тих, що вбивають тіло, а душі не можуть вбити, але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити у пеклі. Матея десять, двадцять вісім. З його слів довідуємося, що наша душа значно цінніша за наше тіло, і першим підтвердженням цього є те, що Бог створив її на свій образ та на свою подобу. Коли добрі і люблячі батько, мати відпроваджають свою дитину в далеку дорогу чи на війну, то одягають їй на шию хрестик або медалик, або дають у руку образок чи якусь іншу пам'ятку і кажуть: наш дорогий і любий сину, доню, куди би ти не закинула тебе доля, поглянь і пригадай собі, що маєш вдома батьків, які люблять тебе і чекають на твоє повернення. Так само, дорогі мої, і Господь наймиліший Бог Отець, коли створив нашу душу, то дав їй свій образ і свою подобу і сказав: мій дорогий сину чи дорога люба доню, посилаю тебе у цей тяжкий і грішний світ. Однак пам'ятай, що життя – це коротка, але небезпечна мандрівка. Отож, коли прийдуть на тебе спокуси, коли диявол, лихі люди та власне тіло стануть заманювати тебе до гріха, поглянь у свою душу, на мій образ і пригадай, що маєш у небі найсвятішого Отця, який тужить за тобою, чекає на тебе та бажає побачити тебе чист, таким чистим і добрим, яким тебе створив.
Крім того, Господь Бог обдарував нашу душу вічністю. Наша душа має початок, однак кінця немає. Вона житиме вічно, як і вічним є Бог. Тіло поверта... помирає та повертається в землю, з якої було взяте, а безсмертна душа повертається до свого Творця, щоби прозвітувати за своє земне життя. Господь подарував нашій душі ангела-хоронителя, вірного товариша, який день і ніч стереже нас і піклується про наше добро. Бог також приготував нашій душі безмежне, вічне та щасливе життя в Небесному Царстві, як про це говорить апостол Павло в посланні до Коринтян. Не бачило око і вухо не чуло, і на серце людині не приходило те, що Бог приготовив тим, які, хто любить Його. І навіть тоді, коли людина тяжко образила Його, Він не відвертає від неї лиця свого, а з безмежної любові та милосердя, дбаючи про цю безсмертну душу, залишає їй ще одну свою поміч, щоправда останню, святе таїнство покаяння. Так високо Бог цінить людську душу. Порівняємо нашу дбайливість щодо нашого смертного тіла і щодо нашої безсмертної душі. Живучи на цій землі, ми насамперед дбаємо про наші земні справи, а і передусім переймаємося проблемами тіла. Ми не забуваємо його помити, привести до ладу, одягнути та накормити. Зранку й до вечора трудимося, стараючись придбати засоби до життя для себе і для своєї родини. І в цьому немає нічого поганого, бо треба прохарчуватися, одягнутися та придбати все необхідне для нормального життя. Однак є багато людей, які мають цього майна вже стільки, що вистачило би їм на все життя. Проте вони далі його накопичують, неначе їхнє щастя та спасіння залежать від кількості маєтків. Наш Спаситель Ісус Христос наголошує, що це земне життя марне порівняно з вічним життям у небі, яке чекає на кожну людину. Яка бо користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а свою душу занепастить?
Або що дасть людина взамін за власну душу? І це беззаперечна правда, бо яка користь людині, коли здобуде увесь світ, а втратить найдорожче – безсмертну душу? Адже настане час смерті, і перед людиною відкриється вічне життя. Що вона зможе зробити, коли за грішне життя доведеться платити нічною, несказаною болісною мукою у пеклі? Яка майбутність чекає після смерті на тих, хто за життя не думав про останні речі – смерть, суд, небо і пекло, та не прислухався до спаси, слів Спасителя? Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Матея шість тридцять три. Тим нерозумним людям, котрі все своє життя присвятили земним розкошам, відповідає Ісус Христос у притчі про нерозумного багача, який розвалив стодоли, комори і побудував нові, який зібрав все своє майно, думаючи, що так забезпечив себе на багато років. Та Господь сказав йому: нерозумний, ще цієї ночі твою душу візьмуть у тебе, кому ж дістанеться все те, що ти напоготував? Важко працюючи на своє смертне тіло, ми дуже часто забуваємо подумати про найціннішу та й найважливішу річ – про спасіння своєї безсмертної душі. Пам'ятаємо, що як наше тіло не може жити без поживи, так і душа наша не може жити праведним християнським життям без божественного корму, тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Надзвичайно великим нещастям для кожної людини є втрата освяча-, освячуючої ласки та права вступу в Небесне Царство, інакше кажучи, погибель нашої душі. У кінці світу всемогутній Бог злучить нашу душу з воскреслим тілом, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що чинили зло на воскресіння суду. Пам'ятаємо, що ми маємо тільки одну єдину душу, і якщо втратимо її, то втратимо все. Тому ціллю всього нашого життя на цій грішній та злиденній землі повинно бути збереження життєдайного Божого вогню в наших душах та серцях. Другий дар – розум.
Бог, даруючи людині і тільки людині, розум бажав, щоб вона могла свідомо оцінити всі блага, які він подарував їй при сотворенні землі, щоб вона могла ними розпоряджатися і управляти, щоб могла їх правильно використовувати для свого добра, щоб могла, оперуючи ними, оцінити кожне своє діло, чи воно згідне з Божою волею чи ні. Тобто людина повинна чітко усвідомлювати те, що вона робить, а вже потім приймати розумне і виважене рішення. Третій дар – свобідна воля. Мати свобідну волю означає добровільно і свідомо вибирати між добром і злом, між робити і не робити, між прислухатися до голосу сумління, голосу Божого і не прислухатися. А щоб людина робила це свідомо, Бог наділив її розумом. Оперуючи ним, людина оцінює діло, за яке береться, добре воно чи зле. Тоді наша свобідна воля добровільно і вже свідомо вибирає, що робити, добро чи зло. Чудовим, яскравим прикладом того є притча про блудного сина, яка описує любов, милосердя, терпеливість Бога і те, що Господь не порушує свобідної волі. Вона майстерно і доступно змальовує образ люблячого батька та невдячного сина. Люблячим батьком є Бог наш Творець, а блудний син – це кожен грішник, який за все це відплачує чорною невдячністю. Батько з болем і смутком приймає рішення свого улюбленого сина, щоб не порушити його свобідної волі. Ми часто висловлюємо незадоволеність своїм життям. Грішний світ манить, а наші пристрасті схиляють нас до неправедності. У погоні за кращим життям ми часто переступаємо Божі заповіді. Дорогі мої, ми вважаємо, що Божий закон, який забороняє нам грішити, заважає нам жити повним щасливим життям. Часто під таким життям розуміємо одне – задоволення своїх пристрастей, похотей та забаганок. Таке життя противиться Божому закону та меті Творця. Адже Господь Бог, сотворивши нас, дарував нам безсмертну душу не для цієї землі, а для неба, щоб ми дійшли до Нього, злучилися з Ним і стали учасниками Його безмежного і вічного життя. Небесний Отець зі смутком та болем дивиться, як ми, живучи грішно, відвертаємося від Нього.
джерела вічного життя і покидаємо єдину дорогу, яка провадить до нього. Богові жаль нашої безсмертної душі, перлини Його творіння. І Він, як той євангельський батько з притчі, терпеливо очікує на наше повернення. Скажи їм, живу я, говорить Господь Бог, не хочу смерти грішника, але щоб грішник навернувся до путі свого і живий був. Езекіїла тридцять три, одинадцять. Бог вклав кожну людську душу свій закон, дуже простий і зрозумілий. Роби добро і уникай зла. У цьому переконуємося, коли звертаємо увагу на поведінку малої дитини, яка, зробивши щось зле й не маючи знання про закон, ховається, втікає з місця злочину. Дитина неспокійна. Чому? А тому, що її серці починає лунати Божий закон, Божий голос. Роби добро, а уникай зла. Коли ж дитина зробила щось добре, вона прибігає до батьків і, і домагається похвали або якоїсь нагороди. Дія цього закону проявляється через сумління, через совість, через голос Божий. Наша совість – це Божий закон, провідник для нас, для нашого життя на дорозі до Царства Небесного. Кожен із нас відчував на собі дію цього провідника. Коли ми хочемо щонебудь робити, а особливо те, що стосується Божих заповідей, то неначе чуємо голос у своєму серці, який, порівнюючи наше діло з Божими заповідями, говорить: це добре, роби це, або це проти закону, не чини того. Така наша совість спонукає нас до якогось діяння або відмовляє від нього, відповідно до Божих заповідей. Дорогі мої, що ж відчуваємо ми, коли чинимо гріх? Ми незадоволені, не знаходимо собі місця, а це тому, що наша совість переслідує нас, картає, і заспокоїться вона щойно, коли звільнимося від оков свого гріха. Отож совість є не тільки провідником, але й суддею. Знаємо, що совість буде однією з найтяжчих кар у пеклі. Про муку, яку грішникові завдасть його сумління, свідчать слова самого Ісуса Христа, де черв їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Марка дев'ять сорок чотири. Цим невмирущим черв'яком є совість грішника, яка вічно мучитиме його та повік не даватиме спокою. Та найбільшим привілеєм, яким обдарував Господь Бог наших прародичів, а особливо їхні душі, є освячуюча ласка. Ця освячуюча ласка зробила їх Божими дітьми та давала право перебувати поряд своїм Творцем у Небесному Царстві.
і брати участь у Його відвічному житті. Наші прародичі першими пізнали правду про Бога, про себе та про своє призначення. Зі Святого Письма, з книги Буття довідуємося, що Господь проходив до них і розмовляв з ними та навчав їх. Почули голос Господа Бога, який ходив по раю під час прохолоди дня. Буття три вісім. Їм було дуже легко любити Господа, який був для них завжди добрим, милим та дбайливим. Отже, нашим прародичам залишалося тільки одне – любити Його та Йому служити, аби своїм життям доказати, що вони варті Небесного Царства, яке Він їм обіцяв. Бог дав нашим прародичам можливість показати йому свою вірність і довести, що вони гідні Його любові і великої Його нагороди. І заповів Господь Бог людині, сказавши: від усякого дерева в саду ти будеш їсти, а від дерева пізнання і зла не їж від нього, бо в той день, коли з'їси від нього, смертю помреш. Буття два, шістнадцять, сім. Виконавши цю легку заповідь, вони могли заслужити собі й нам, своїм нащадкам, вічну, щасливу небесну нагороду, небесне царство. Могли, але не дотримали. І тепер звинувачують усьому Бога. Те, що діється з нами, ми часто не думаємо, що це причина в нас. Ми можемо сказати, що така моя доля, що то все, що такі побожні, що все від Бога залежить. На несправедливість, що коїться у світі, бентежить багатьох людей, особливо, коли вона стосується особисто їх або ж їх близьких. Декого може просто обурювати сам факт несправедливості, навіть у тому випадку, якщо особисто їх це не стосується, що загалом похвально. Одним словом, несправедливість мало кого залишає байдужим. Дехто навіть задається питання, а куди дивиться Бог, коли стільки зла та несправедливості коїться в світі? І от тут зазвичай люди діляться на два табори. Одні починають допитуватися, чому Господь допускає стільки несправедливості в світі. Чи взагалі її допускає, якщо в Біблії про нього сказано, що він щедрий, милостивий, довготерпеливий і многомилостивий. Псалом вісімдесят п'ять, п'ятнадцять. Другі ж починають звинувачувати Бога в байдужості, слабкості, несправедливості, а ще багато в чому. І в підсумку дехто навіть відкидає сам факт існування Бога.
Звісно, є ще третя група, можливо, найчисельніша, яким взагалі це питання байдуже. Проте вони самі викреслили себе з полеміки, тому на них не варто взагалі приділяти уваги. Отже, у нас залишилося, мовно кажучи, дві групи людей, які цікавляться питанням, куди дивиться Бог, коли у світі стільки зла і несправедливості. Або ж те, що перефразувавши, чиє діло Богові до нас. Відразу можемо заспокоїти, відповівши ствердно, так, Богові ми не байдужі. І через це Син Божий, Господь Ісус Христос, прийшов у цей світ, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина Свого у світ, щоб засудити світ, а щоб світ спасся через Нього. Івана три, шістнадцять, сімнадцять. Але якщо йому ми не байдужі, то чому Господь допускає стільки зла і несправедливості у світі? Він допускає, дорогі мої, це все лише до певної міри, бо довго терпить заради нас, не бажаючи, щоб хто загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Друге Петра три дев'ять. А робить це Господь через те, що хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Перше Тимотея два чотири. А істина полягає в тому, що Бог є любов. Любов Божа до нас відкрилася у тому, що Бог послав у світ єдинородного Сина свого, щоб ми жили через нього. перше Івана чотири, вісім, дев'ять. Звучить для чийогось вуха, можливо, надміру піднесено. Про це є щирою правдою. Але в усіх цих наведених біблійних істинах присутній один суттєвий момент, який багато хто пропускає повз власну увагу. Вони стосуються кожного. Бо немає праведного ні одного, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Римлян три, десять, двадцять три. Так що не Адам з Євою винуваті, а кожен з нас винуватий у своєму нещасті. Але цей момент багатьом не до вподоби, бо більшість людей вважають себе цілком пристойними людьми, принаймні не такими, як інші люди, грабіжники, перелюбники, неправедні.
Пам'ятаємо фарисея, його молитву в храмі. І таке ставлення цілком зрозуміле, адже якщо вони погодяться із судженням, що вони грішні, що вони теж несуть тягар відповідальності за зло і несправедливість, що коїться у світі, то тут питання, звернене спочатку до Бога, прийдеться переадресувати на власну адресу. А це насправді багатьом не під силу, адже для них набагато легше звинувачувати у чомусь Бога, ніж задатися над власним життям, задуматися над власним життям і над тим, що самі собі дозволяємо коїти у світі. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі вділяю благословення. Під ним, саме під цим коментарем, благословення Господнє на вас. Благослови вас Боже. Пишіть імена, для кого ці благословення хочете. Також коментуйте, задавайте свої запитання, ну і про лайки. Дуже не слухає не раз більше, ну тих вподобайок. Не подобається, поставте, що не подобається. Але ставте. Слава Ісусу Христу!